Я з чудового міста Сєвєродонецьк. Можу сказати, що народилася я сама з Новопсковського району, я, але вважаю, що Сєвєродонецьк став моїм місцем, містом, бо я вчилася тут, вийшла заміж, народила сєвєродончанку, справжню тепер сєвєродончанку. Працювала сім років Ес Пе Зе поліклініка, всім знайома, я думаю. Так що в багатьох є моя закарлючка в, в санітарних книжках. Працювала сім років в поліклініці, потім пішла, бо я завжди себе рахувала творчою людиною, захотілося працювати для душі. Пішла в нікуди, пішла працювати до своєї сестри. Я думаю, також знаєте лавку «Бери-Дари». Працювала там продавцем, хотіла працювати там як майстром, трошки підшивала, потім думала, що якось буду це поєднувати. Всі відмовляли, куди ти йдеш, це не гроші, це, але я пішла за позовом серця. першого лютого я наважилась і відкрила ФОП. Я взяла, коли коронавірус добивав уже бізнес моєї сестри і її подруги, дуже жалко було, дуже жалко було закриватись. І я, ми якось так вирішили, що давайте останній шанс дамо, давайте я спробую, але прийміть, що це буде зовсім по-іншому, я якось по-іншому це все бачила. Дівчата погодились і сказали, роби все, що хочеш, тільки збережи нашу справу, нашу справу. І ми так почали працювати по-новому. У мене було дуже багато планів, дуже мені це подобалось, ручна робота, майстри, це все з душою, до сих пор в мурашках, для мене це дуже важливо. Плани були, плани строїлись, почали викручуватись, як це зробити, щоб було більше грошей, щоб це не тільки було приємно, але й приносило дохід, бо дівчата дуже довго працювали на ентузіазмі голому. Я долучила партнерів, скажімо так. Ми вже розглядали всі там і оренду, і якось там уже дуже приємно, що майстри всі в нас, їх було в команді десь біля двадцяти точно, Лисичанськ, Рубіжне, Кремінна, сєвєродончани наші талановиті, всі були у нас, клас. Це вже була така команда, і коли ми сказали, що дівчата, хлопці, ми, мабуть, будемо закриватися, вони сказали також, давайте ми якось допоможемо, давайте якісь умови, придумуйте, ми на все готові. Це дуже вдохновляло, це дуже підтримувало, і я пішла далі. Ми там першого червня там зробили таке відкриття, додали ще вітрини нові, нових майстрів. Все діло пішло. Пішло, пішло, пішло. Ну от і закінчилося. двадцять третього я пам'ятаю цей день, в мене є фотографія останнього. Ну, це просто робочий був день, щасливий день. Ем, І, і все. двадцять четвертого моєї доньки день народження. двадцять четвертого лютого я згадую, що я її встигла, проснулась, поздоровила, подарувала подарунок, і тоді вже почались дзвінки, сестра збирає речі, збирає, ну і тут уже класика жанра, я думаю, це не треба розповідати, у всіх приблизно було це так. Ми поїхали, нам зять сказав, їдьте всі в одну квартиру, щоб були разом. Я забрала Полю, забрала документи, і ми поїхали до сестри. Потім вже дуже важко мені це згадувати, ці подробиці. Ну, сиділи, пересиджували. І так вийшло, що ми цілий місяць були в підвалі. Цілий місяць ми ждали, що це все закінчиться. Що це все закінчиться. Я бігала на Курчатова дивитись на свою квартиру. Останній раз, коли я виходила, я чула, як посипались вікна, але я вже не бачила. Потім вже через якийсь час я побачила, що всі вікна з моєї там квартири були вибиті. І так ми просиділи цілий місяць в підвалі з моєю сестрою, племінник, мама і я з донькою. Ну і кішки наші. Чоловік сестри наголошував, виїжджайте. Ми не вірили, не хотіли, ще трошки, ще трошки, ми готові потерпіти, ну вибили вже вікна. А потім таким ще був поштовхом, ми стояли в черзі за водою з сестрою. <clears throat> Було багато людей. І почався великий обстріл. І всі побігли, ну, в найближчий дім, там було багато людей, було дуже страшно, плакали всі. Плакали всі, я ніколи не забуду, як мене сестра <laughs> накривала. Ну, от тоді, а мене, я, перше, що у мене було, для мене страшніше, я, ну, тоді я думала, що все. Перше, що я набрала, брала телефон і дзвонила своїй доньці. Так вийшло, що ми якраз усі були в різних, діти, два підлітка сиділи в підвалі, мама пішла десь там здобувати хліб чи щось, а ми стояли за водою. Ми всі були в різних, це саме страшне. Ми вже готові були, коли ми перейшли от восьмого березня, всі пам'ятають, я прийшла зі своєї Курчатова на Гвардійське, якоби там було безпечніше, і прилетіло так, було в підвал чути от спиною тіло, ми отак всі накрились, я от теж думала, що це. І коли після походу за водою чоловік, ми розповіли, всі були в шоці, плакали, діти, ми вже, вже різні були там мислі такі. І чоловік тоді вже вирішив, і силою нас військові забрали. І як потім сказали, що якби не сьогодні, завтра вже все. Уже дороги не було, вже можливості не було, нас забрали, ми поїхали в Павлоград, там переночували в госпіталі. Ну і там уже трошечки ми такі вийшли, зашугані були, там трошки було спокійніше, люди гуляли в парках. Ми дуже, коли машина їхала, ми всі пригиналися.
Ну, з цього часу почалось якесь трошки вже таке наше відновлення. Ми були дуже заторможені, голодні, грязні. Я була, ну, ми реально були тільки з рюкзаком. Сестрі трошки довелося ще так, так як ми з її квартири їхали. Ми з Полею, у нас було два рюкзака і кішка. Я дуже боялась впасти в депресію. Коли тут мама плаче, коли плаче донька і плаче сестра з племінником, ну якось так у нас вийшло, що я була, я рулила, я за е, мене емоції, я не плакала тоді зовсім. От це, це я точно пам'ятаю, у нас був тільки такий вперед, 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 все буде добре, ми витримаємо. Е, не знаю, не сумнівалася. В Києві в мене двоюродна сестра, сестра дуже вдячна родичам, які підтримали, сказали, що Іра, ти можеш приїхати і тобі є десь з твоїми двома рюкзаками вигрузитись, а далі ти вже побачиш, я гроші не буду брати, живи. І нам е, поселили нас, це було сімейне, сімейний гуртожиток. Е, так вийшло, ще одним людям я вдячна, це наші сєвєродончани, які вже в Києві проживали три роки. І це найкраща шкільна подружка моєї дитини. Нас вони сюди і тягнули вже давно, приїжджайте, приїжджайте. І, і так вийшло, що Полю забрали в більш кращі умови, вона жила там, а ти давай там розрулюй все і приїжджай до нас. Уже район був обраний тільки там, де, ну, це було дуже важливо, щоб ми були не самі. Тому я почала пошуки роботи, жила в гуртожитку, дитина моя жила, ми вже й квартиру знайшли, кажу, підождіть, спочатку робота, потім я вже приїду, я вірю, що ви мені там знайшли житло вже. Почала пошуки, важко було, була дуже, ну, не знаю, мені казали, що я нічого не вмію, нічого не знаю, я ніхто і звати мене ніяк, якось куди хочеться. І якось так уже потім трошки прийшла до тями і зрозуміла, що ну, я хочу однозначно працювати з людьми. Думаю, ну що, я не зможу десь, починала розвивати свій бізнес. Мені б хотілося б піти туди, де люди вже все, все налажено, я просто буду працювати адміністратором. Я почала писати на всі обяви, я не пам'ятаю, от просто писала, писала. Причому в мене не було резюме красивого, я написала там смс-ку, скопіювала, як от візьміть, візьміть мене, я така-то, така-то, готова. І потім якось був цей дзвіночок, приємний голос, мене запрошують, а я не розумію навіть куди. Кажу, я прийду. <laughs> Я прийду, я пішла. І коли я заходжу, вже бачу це місце, я розумію, що це спа-салон. В моєму просто здивування не було. Думаю, спа-салон, клас. Атмосфера там дуже приємна. Коли я поспілкувалася з господарями, я ще раз зрозуміла, що я потрапила саме туди. Саме туди. Співбесіда пройшла добре, я вийшла, йшла півдороги, <laughs> посмішка не спадала.
Ем, ну, і чомусь я була впевнена, що мене візьмуть. Там було ще там співбесіди з іншими. Потім мене запросили, і так я почала працювати. Дуже важко було, що дитина знаходиться далеко. Це не так, як у нас в Сєвєрі, там десять хвилин, і ти вже біля дитини. Тут дуже важко було, це найскладніше, коли вона тут, вона каже: мама, що робити? Я кажу, дивись, як там люди виходять, вона пару раз виходила, там паркінг, це все пройшло. Ще складновато, бо моїй чотирнадцятирічній дитині довелось тут, ну, майже так самій, дякую друзям, подружкам. Я працювала, я була вся там, мені було важко, я не могла там іноді готувати, там пізно доїжджаєш до роботи, я падала. А вона все сама. Мені дуже е, пощастило, що наші близькі, моя подруга тут, мої ці сєвєродончани, які Полю підтримують доньку, у нас ще одні однокласниця її, та й багато, багато. Це дуже заспокоює, і що ми, ну, в принципі, нас же ж тепер багато скрізь.